Як втома проявляється в побутових речах? Поговоримо сьогодні на каві з психологом. Ми на каві з психологом, з нашою гостею Тетяною Олексюк.
Вітаю. Вітаю теж телеглядачів.
Ну, тема втоми, вона актуальна. І в побуті вона, напевно, проявляється найяскравіше. От як в мене було. Побачила рецепт морквяний пиріг. Я купила моркву, я купила всі необхідні інгредієнти, спеції. Прийшла додому, розклала продукти і на тому решта. Мене просто переключило. І я не хочу вже того пирога. Тобто, поки я йшла додому, я його готувала. Коли я вже прийшла додому, я не хочу нічого.
Угу.
Чому так?
Я спочатку хочу подякувати тобі за те, що ти завжди такі, знаєш, приклади яскраві приводиш. Це так показово. Насправді, це взагалі на сьогоднішній день, в тому часі, де ми живемо, виснаження це є нормальним в тих ненормальних умовах, в яких ми живемо, в принципі. І от тому стану, от тій ситуації, про яку ти розповіла, я теж можу так, знаєш, дати якесь таке пояснення. Ну, перше, що мені впадає так на думку, це така, ну, скажімо, таке правило его-виснаження. Коли ти працюєш, твій мозок, він включений і включена саме префронтальна кора головного мозку. Вона в нас відповідає за емоції, за контроль, ну, верніше, не за контроль емоцій, саме за контроль емоцій, за, там, знаєш, ага, зробити це, оце от розкласти там, ну, типу, якісь такі свої системні штуки.
Угу.
Але ж вона теж виснажується впродовж дня. Поки ти йдеш, поки ти ще от не дома, вона працює, префронтальна кора, вона включена. І вона, знаєш, в такому образі, скажімо так, казки працює. Вона собі там якісь певні такі от сценарії готує. І тут я би навіть ще й додала, що це така частинка перфекціоніста, ідеального я себе відгукується. Знаєш, зараз я буду ідеальною, зараз я прийду, все розложу, все тут зроблю, все буде дуже класно і чітко.
Так.
Але коли ми приходимо додому, наш мозок дім, в принципі, сприймає як Таку фортецю, де я можу розслабитися, знаєш. І коли ти приходиш додому, ти зіштовхуєшся з цією реальністю. Мозок в цей момент говорить, і в цей момент вже зовсім інша кора включається. І в цей момент мозок говорить: все, я можу видихнути, я можу розслабитись. І спрацьовує інша вже така, знаєш, штука, яка говорить тобі, потрібно всі свої сили направити на відпочинок, на виживання, я би навіть сказала, ну таке. Тому що відпочинок в цей момент це теж буде як запорука отого виживання. Тому воно так відбувається, знаєш, інколи ми не можемо це контролювати, тому що, по-перше, інші частини мозку за це відповідають, і все одно, коли в тебе є дім, він все одно буде в тобі закладати оту якусь таку безпеку, де я можу, знаєш, зняти ті туфлі, де я можу там стерти губну помаду, там вмитися і просто розслабитися. І отут я би навіть сказала ще про те, що треба звернути увагу на те, в якому ти стані була до цього, да? Скільки проєктів було написано, скільки роботи було зроблено, скільки всього от було переліченого, знаєш, і скільки всього було до цього потрібно було контролювати, потрібно було організувати. Ну, це дуже виснажливо. А я нагадаю, що ми живемо в час тотальної тривоги.
Але справа в тому, що я себе потім за це картаю.
Так.
Тому що я ж хотіла його зробити, я все для цього купила, і я не маю сил.
Угу. Угу. Повернуся до того моменту. Поки ми йдемо на шляху додому, ми живемо фантазією. А фантазія не вимагає таких, знаєш, якихось затратних ресурсів фізичних.
Але я вимагаю від себе.
Так, от тут що? Тут давай розбиратися в тому, що в мені є такого, що мені хочеться бути от такою, знаєш, ну, десь перфекціоністичною такою, ідеалізувати десь певні дії. Є таке правило 10 хвилин. Коли ти приходиш додому, я так розкажу, можливо, будеш користуватись. Коли приходиш додому і є в тебе задуманий план, такий геніальний, я зараз зроблю морквяний пиріг, я зараз зроблю то, я зроблю ще щось. І якщо от проходить 10 хвилин, там ти прийшла додому, там перевдягнулась, до прикладу, це все розложила, 10 хвилин. Якщо в тебе є ще натхнення, ти береш і робиш. Якщо 10 хвилин проходить і ти відчуваєш, що ти нічого не можеш робити, то значить без сорому для свого, от взагалі своєї душі відкладаєш це на завтра, на той час, коли в тебе будуть ці сили. Бо знову перейду ще до того. От перед тим, як купувати ті продукти, ну, це так, якась вправа, можливо, буде теж в нагоді. Веди собі якусь таку Шкалу виснаження, нехай вона буде від 0 до 10. І от поставити от своє значення. От я зараз, от в мене, до прикладу, є шкала виснаження. Де я зараз знаходжусь? Якщо я знаходжусь там на п'ятірці, то чи зможу я реально, от якщо би подивитися на це все, чи зможу я зараз, чи буде в мене зараз достатньо сил для того, щоб зробити цей пиріг? А якщо в голові зразу буде говорити: о Боже, Настя, ну на що воно, ну, пожалуйста, прийди додому, відпочинь. А от якби ми ось це ось тут витягнули би назовні, подивились би на ось це, що там готується, мало би так гіпотетично готуватися і от дати собі дійсно по цій шкалі виснаження, дати собі оцінку.
Угу.
Я реально можу це зробити? Я маю на це бажання? Чи це десь моя частина ота ідеальна хоче, щоб я це зробила?
А я не вважаю себе ідеальною.
Так от дивися, дивись, тут теж так цікаво, але дії твої про те, що ну, десь хочеться наблизитись до тої, знаєш, ідеальної.
Що я маю відповідати от тому аромату випічки вдома, так?
Так, так,
Тобто от має вдома пахнути випічкою, має бути щось ось таке, що огортає домашнім.
так. І дивись, тут я ще хочу теж звернути увагу на те, що ми живемо зараз в час соціальних мереж. І соціальні мережі, вони дуже сильно завищують ось ці стандарти і ось це, що я можу, знаєш, там ніхто не втомлюється.
Я вже в це не вірю.
От це вже добре, що ти...
<laughs> Просто. Я не вірю, тому що ні, я можу повірити в те, що там пиріг спечений, ми вже біля того пирога весь випуск передачі побудуємо, але це тільки
<laughs> Це класно. Я думаю, потім наші глядачі захочуть піти і зробити той пиріг.
зробити пиріг по шкалі, оцінюючи, чи вони спроможні його зробити саме тут і зараз.
Так.
Я не вірю в тому, що ну дивись, якщо ти дійсно навантажена роботою, справами, не все можеш делегувати не тому, що в тебе з цим проблеми, а тому, що ну, насправді є речі, які ти маєш робити, бо це твій обов'язок, і він не делегується. І ще пиріг, і все має бути чисто, і все має бути прибрано. Але це дуже давить ось тут на голову. Це давить, тому що відчуття, що я не те, що не відповідаю чиїмось стандартам, я своїм не відповідаю, тому що в мене ніколи не було там крихт десь, а тепер вони є.
Угу.
В мене ніколи...
І це нормально.
Але ж чому в якийсь момент це стало нормально, якщо там ще рік тому це для мене було ненормально? І я за це себе за це гризу.
Тому що так. Дивись, ти прожила ще один рік у тривозі, у війні, у стресовому стані, і ще один рік сформував ще певні якісь такі свої реакції нервової системи і твого організму, на що зараз, ну, інколи не вистачає отих сил для того, щоб відреаговувати так, як було рік назад, як було 5 років назад.
Ми живемо це життя, і ми, на жаль, живемо його в війні і в постійному стресі. І от інколи ось ці завищені очікування такі, знаєш, які ми навіть собі самі даємо. Отак, здавалось би, воно дійсно, ну от я зараз це зроблю, мені це принесе задоволення, але питання, чи зможу, чи маю я сили це ще робити? От це контакт з собою. Якщо ось цей контакт відключений з собою, отут, ну, дійсно треба от звернути увагу саме от, а як я зараз? Я салат цей хочу зробити для кого? Щоб що? А мені він саме потрібен?
Ні.
<laughs> От, ну ти відповіла сама на своє запитання, розумієш.
<laughs> Ні. Я подумала ще про те, що це що нам нав'язується просто. Що я маю ось це робити, але ж хто?
Ну, знову ж таки,
Соцмережам я не ведусь на це. А хто ж тоді мені це нав'язує?
окрім соцмереж, є суспільство, в якому ми живемо.
Ага. Так.
І ми себе не можемо виключити з цього суспільства. Соцмережі – це є лише віддзеркалення отого суспільства, в якому ми живемо, по суті.
Як відновити свій ресурс? Я пробувала прогулянки, от просто полежати і нічого не робити.
Так.
І вчуся себе не засуджувати за те, що я просто лежу і нічого не роблю.
Так.
<laughs> Тому що...
Це нормально, це нормальна потреба будь-якої людини. Як відновити? Оце питання прям золоте. Я люблю говорити, починати з самого простого, і ти на це вже відповіла. Просто лягти і полежати. Просто, не знаю, там, дозволити собі поспати, дозволити собі подивитись фільм. А можна взагалі нічого не дозволяти і просто, ну, в плані не то, що не дозволяти, а нічого не робити і просто нічого, от бути в цьому стані, коли я нічого не роблю. І відслідкувати, да? Спочатку воно буде дуже некомфортно, дуже незручно, дуже будуть, знаєш, ось ці такі думки в голові сидіти, Боже, що ти нічого не робиш, треба встати, зробити то, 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 то. Але з часом воно починає послаблюватись. І от, до речі, от те, що ти говориш про крихти, якщо раніше їх не було, то зараз це, можливо, і може бути реакція того, коли я даю собі інколи послаблення, тобто я дозволяю їм бути, я вже не така вимоглива.
Абсолютно, так, так.
Угу.
Але знову ж таки, один день я собі дозволяю, другий день дозволяю, а на третій, як можна так взагалі існувати? Чому ти не береш віник, не замітаєш, не миєш підлогу? Ти мусиш це зробити? Ну подивися, ну як ж так можна? І мені здається, що це якесь замкнене коло, Тань, тому що ось тут ти дозволила собі слабинку, і вже через кілька днів ти починаєш себе клювати за те, що ти не така хазяйка, ти не така господиня.
Як хто говорив?
Як для кого? Як розумієш, оце одразу, типу, як, ну, хто, де, от, хто виставляє критерій хазяйновитості? Нам здається, що це ми, але насправді це не ми.
А хто?
А хто? Оце питання до тебе, я не знаю відповіді.
І тут, вертаючись до нашої попередньої розмови, голос, який звучить в голові, не завжди мій.
Так.
<laughs> І він зазвичай не мій.
І оце от, це буде і відповіддю на те питання, хто це. І от дуже часто наші оці перфекціоністичні, знаєш, такі очікування, оці завищені такі от стандарти, норми, вони якраз вибудовуються от, ну, тим, я не кажу прям там тією особою, а отим десь голосом. Бо знову ж таки ми завжди беремо цей голос і все одно ще десь домальовуємо за нього, за цей голос якісь певні, не знаю, певні ще завищені очікування. Тому воно так відбувається.
Втома має накопичувальний ефект.
Так, однозначно.
Коли ми відчуваємо, що ми вже перенасичені втомою. Тому що є лінь, напевно, та, якась лінь.
От лінь вже це от сигнал того, що є певне навантаження і потрібно відпочити.
Я сьогодні лінуюся.
Ми, і дуже часто в нашому суспільстві лінь недооцінюють. Якщо я відчуваю, що я лінуюсь, то от задати теж собі питання, це я лінуюсь чи це моя потреба у відпочинку. Бо лінь – це яскравий сигнал того, що потрібно відпочити, до речі. І дуже часто лінь буває тим сигналом, яка зовсім не про лінь. Це може бути вже про серйозніші якісь такі стани тіла і стани організму насправді.
А якщо це лінь в дітей, наприклад? Чи ми все ж таки не можемо порівнювати от лінь дорослої людини, яка на себе багато бере, і лінь дитини, що там я не хочу робити уроки, допустимо.
Угу.
Ну, це теж, напевно, біль багатьох зараз, тому що ми не можемо якось стимулювати дітей на те, щоб вони робили уроки.
Так.
От як?
Ну, я думаю, тут да, не варто порівнювати, тому що, знову ж таки, да, в дорослого є своя концепція виживання, в дитини є своя концепція виживання в цьому світі. І дорослий мозок, він по одному реагує, дитячий по-іншому. Для дитячого мозку все, що складно, все, це вже все. Це вже не треба робити, це вже треба включати свою лінь, і мені не хочеться.
Угу.
Ну, типу, щось робити, на щось переключатися. Чому? Тому що щось, що вимагає роботи якоїсь, що вимагає якоїсь певної дисципліни, щось, що вимагає взагалі діяльності. Ну, да? І типу дитина що? Дитині, от дитячому мозку некомфортно це робити. В принципі, мозок – це такий організм, який у нас налаштований на комфорт, в принципі. От він все буде тобі робити, він буде давати тобі страхи, він буде давати тобі, там, не знаю, тривогу включати, буде ще включати щось. Лише для того, щоб йому було комфортно. Він буде включати тобі лінь. Ну, тому що ж, знову ж таки, да, я не хочу робити щось, а я знаю, що це щось мене приведе от до чогось там, якогось там успіху або ще до якихось результатів. Але мозку цього не хочеться, в принципі. Йому дуже добре, коли от його не трогають, його не чіпають, коли все знайомо. Розумієш, коли все знайомо. Коли є щось, що незнайоме, то у мозку викликає це тривогу. Відповідно, включаються інші реакції. Відповідно, треба ще більше навантажуватись. Відповідно, це треба контролювати, це треба, ну, включати оці такі якісь адаптації. Знаєш, це, ну, це такий постійний процес, який вимагає дуже великої напруги, насправді.
Як ти відновлюєшся?
Я тобі чесно скажу, я лягаю і нічого не роблю. <laughs> Це моє улюблене заняття. І насправді, от, є, але я вчусь цьому. І в мене був дуже такий тривалий період, коли в мене були ось ці безперервні такі, знаєш, такі гонки цієї білки в колесі, коли отам та задача, той проект, то, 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 то. І я теж себе загнала до певного такого виснаження, вигорання, ну і до такого стану, де я дійсно вже потребувала такої допомоги лікаря, ну дійсно. От, і ну, я говорю про це, тому що, в принципі, це буває зараз постійно в нашому житті. От, і це вже, знаєш, от теж, як зрозуміти, що ми виснажені? Твій організм дасть тобі зрозуміти, якщо ти в контакті з собою, ти будеш його чути. І от лінь, якщо от хочеться полінитися, то це от той маленький сигнал про те, що мені хочеться відновлення. Коли вже от, знову ж таки, немає отого контакту, то твій організм, він тебе зрубить потім, знаєш, коли треба буде йти вже в лікарню і, ну, типу, і звертатись до лікарів.
Я знаю, тому що я зверталася також до лікаря, і вона сказала золоті речі, що якщо ви не опануєте себе, тому що прийом препаратів, вони працюють теж в комплексі зі мною. Якщо я не навчусь опановувати своїми емоціями, наскільки я реагую на навколишній світ, то наступний кабінет буде вже не її.
Угу. Угу.
І багато що залежить саме від мене, від моєї реакції. Тому ходити до лікаря – це окей, це нормально, там не страшно.
Угу.
Страшно вчасно до нього не прийти. А прийти по допомогу – це нормально. Хотілося б ще твоє звернення глядачам Стосовно внутрішнього ресурсу, напевно, щоб вони вчасно реагували.
Угу. Я хочу глядачам перше, на що звертати увагу і таку навіть вправу, напевно, дати. Да? От спробуйте її використовувати і спробуйте хоча б інколи до неї доторкатися. Я так люблю говорити про те, що інколи у нас спрацьовує будильник зранку, але в нас не спрацьовує такий будильник нашого сканування нашого тіла. І от хоча б раз або два рази на день встановіть у своєму будильнику, щоб був такий дзвіночок і було питання, як я зараз? Оце той момент, коли ми доторкаємось до себе, це той момент, коли ми знаходимо контакт з собою, і це той момент, який вчить нас відчувати своє тіло, свої емоції, свої думки. І вже наступного разу, коли у нас буде виснаження, втома, ми будемо це відчувати таким, знаєте, напруженням на плечах, отою втомою зранку, коли от ми прокинулись, вже треба щось робити, а ми не хочемо робити. Оце про те, що вже є сигнали, але наскільки ми прислуховуємось до них. Так от я хочу вам побажати, щоб ви до своїх сигналів тіла і до себе взагалі прислуховувались як можна частіше.
Дякую тобі надзвичайно. З вами була сьогодні Тетяна Олексюк на передачі «Кава з психологом». Скоро побачимось.